3-3. Отож, Таня, в якому складі, скільки, наскільки гратимуть, ну, які це діти? Будь ласка.
Ну, грати ми будемо, звичайно, так, будемо імітувати справжній футбол 11 на 11. У <laughs> нас були труднощі під час комплектування команд, звичайно. Вік дітей ми не обмежували, хто хотів, той приймав участь. Правда, було, кажу, з поділом, тому що всі практично хотіли грати за Україну і за Англію дуже важко було визначити, хто буде грати. І ми вже так вже методом виключення, вже от хто найбільше, в принципі, ми зараз вже брали найбільше за Україну, хто більше заслуг брали по спортивних досягненням, то ми брали, хто більше мав спортивні досягнення, то ми ставили за Україну. Хто трошки менше, можливо, це і неправильно, але ми мусили якось поділити, бо ж потрібно було, знаєте, якось, щоб було дві команди і хто щоб грав. Це, звичайно, все буде символічно. Бачите, у нас і м'ячик символічний, футбольний <laughs> у нас м'ячик. Ми символіку наклеювали, деяким на щічки розмальовували прапора. Ми також зробили такі символічні свої прапорчики, понаклеювали, пороздруковували за Англію, за Україну. І ось, ну, ми надіємося, що от зараз вони зіграють, і це якимось чином допоможе виграти Україні. Це наша така підтримка Україні.
А скільки людей в команді?
Ну, по 11. 11 в Україні, українській команді, 11 для Англії. Ми їх там символічно поназивали, вони кожен грає за відповідного гравця, хто за збірну України, хто за збірну Англії. Так що ми таке робимо свій. Звичайно, не буде йти цей матч так довго, як стандартно. Ми там по кілька хвилин кожен тайм. Чисто символічно, просто так.
Добре, Таня, дуже дякую.